Мене звати Олена Михайлівна, я лікар, і сьогодні ми поговоримо про те, з чого варто починати ранок після 50, щоб відчувати себе бадьорою і молодою. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене завжди вражає, коли бачу жінку мого віку, яка буквально світиться зсередини? Очі ясні, шкіра свіжа, рухається легко, говорить енергійно, і думаєш: Господи, а мені б так. А потім дізнаєшся, вона не п'є якихось чудо-пігулок, не робить дорогих процедур, вона просто правильно починає свій день з певних продуктів, які дають організму саме те, що йому потрібно. Я завжди кажу, молодість після 50 – це не про косметику. Це про те, що ви їсте зранку, як ви дихаєте, як ви ставитеся до себе. Сьогодні я розповім вам про три прості продукти, які мають бути на вашому сніданку, якщо ви хочете зберегти енергію, здоров'я і свіжість обличчя. Давайте спочатку розберемося, що взагалі відбувається з організмом після 50 і чому сніданок стає таким важливим. З віком обмін речовин уповільнюється, клітини працюють повільніше, оновлюються рідше. Печінка вже не так швидко очищає кров від токсинів. Шлунок виробляє менше ферментів для травлення. Гормони змінюються, естрогенів стає менше, що впливає на шкіру, кістки, судини. Колаген виробляється повільніше, шкіра втрачає пружність, з'являються зморшки. М'язова маса зменшується, замість неї накопичується жир, особливо на животі. Кістки стають крихкішими, розвивається остеопороз. Судини втрачають еластичність, підвищується тиск. І от тут дуже важливо, чим ви заправляєте свій організм вранці. Якщо це булочка з ковбасою і кава, організм отримує швидкі вуглеводи, які дають короткий сплеск енергії, а потім різке падіння. Плюс жир, сіль, консерванти – все, що прискорює старіння. А якщо це правильні продукти, організм отримує будівельний матеріал для клітин, антиоксиданти проти старіння, енергію на весь день. Перший продукт – вівсянка. Не швидка з пакетика за хвилину, а справжня. Пластівці, які треба варити 5-10 хвилин. Або можна з вечора залити окропом у термосі, вранці готова каша. Чому саме вівсянка? Перше, вона дає рівномірну енергію. У ній складні вуглеводи, які повільно розщеплюються. Рівень цукру в крові підвищується плавно і тримається довго. Немає різких стрибків, немає втоми, дратівливості, бажання з'їсти солодке. Це дуже важливо після 50, коли підшлункова залоза вже працює не так ефективно і схильність до діабету зростає.
Друге. У вівсянці є бета-глюкани. Це розчинна клітковина, яка знижує холестерин. Вона зв'язує поганий холестерин у кишечнику і виводить його з організму. Для жінок після менопаузи це особливо важливо. Ризик атеросклерозу і серцево-судинних захворювань підвищується. Третє. У вівсянці багато кремнію. Цей мінерал потрібен для синтезу колагену. Колаген – це те, що робить шкіру пружною, волосся міцним, нігті здоровими. Також у вівсянці є магній для спокою нервової системи, залізо для гемоглобіну, вітаміни групи В для енергії. Як правильно готувати вівсянку? Візьміть 4-5 столових ложок пластівців, залийте водою або молоком, варіть 5-7 хвилин. Не додавайте цукор, краще ложку меду, але не в гарячу кашу, а коли трохи охолоне. Додайте ложку лляної або оливкової олії. Жири потрібні для всмоктування жиророзчинних вітамінів, для гормонів, для шкіри. Можна додати горіхи, волоські, мигдаль, насіння льону або чіа, ягоди, свіжі або заморожені. Трохи кориці, вона знижує цукор у крові. Якщо є можливість, їжте вівсянку 4-5 разів на тиждень. Ви помітите, шкіра стала свіжішою, з'явилася енергія, менше хочеться солодкого, травлення покращилося. Другий продукт – волоські горіхи. Невеликі, зморшкуваті, схожі на мозок. І не дарма, вони дуже корисні саме для мозку. У волоських горіхах є омега-3 жирні кислоти, ті самі, що в жирній рибі. Вони потрібні для роботи мозку, для пам'яті, для захисту нервових клітин від старіння. Також у горіхах багато вітаміну Е, потужного антиоксиданту. Він захищає клітини від вільних радикалів, уповільнює старіння шкіри, покращує кровообіг. Є магній для спокою, для серця, для сну. Є цинк для імунітету, для гормонів. Є фолієва кислота для кровотворення. Волоські горіхи знижують запалення в організмі, а хронічне запалення – одна з головних причин старіння. Воно пошкоджує судини, суглоби, шкіру, мозок. Дослідження показують, люди, які регулярно їдять горіхи, мають нижчий ризик серцево-судинних захворювань, діабету, хвороби Альцгеймера. Скільки їсти? Небагато. 3-5 половинок горіха на день.
Можна додавати у вівсянку, можна їсти окремо з ложкою меду. Важливо! Купуйте горіхи в шкаралупі або в перевіреному місці. Вони не мають бути гіркими. Гіркота означає, що жири зіпсувалися, окислилися. Такі горіхи шкідливі. Зберігайте очищені горіхи в холодильнику в закритій банці. Так жири не окисляться. Третій продукт – лимон. Точніше, вода з лимоном. Це те, з чого має починатися ваш ранок, ще до сніданку. Прокинулися? Випийте склянку теплої води з соком половини лимона. Можна додати чайну ложку меду. Чому це так важливо? Перше. Вода після сну. Вночі організм втрачає воду через дихання, піт. До ранку кров густішає. Склянка теплої води розріджує кров, запускає кровообіг, будить організм. Друге. Лимон. У ньому багато вітаміну С, потужного антиоксиданту. Він стимулює вироблення колагену, зміцнює судини, підтримує імунітет. Лимон має жовчогінну дію, стимулює печінку виробляти жовч, покращує травлення жирів. Це особливо важливо вранці, коли печінка активна. Лимонна вода знижує рівень запалення, допомагає підтримувати pH організму в нормі, покращує стан шкіри. Багато хто боїться, лимон же кислий, зіпсує шлунок. Насправді лимон, хоч і кислий на смак, після метаболізму дає лужну реакцію. Він не підвищує кислотність, а навпаки, допомагає нейтралізувати надлишок кислоти. Але якщо у вас гастрит з високою кислотністю або виразка, будьте обережні. Почніть з невеликої кількості, кілька крапель на склянку води. Дивіться, як реагуєте. Після лимонної води почекайте 15-20 хвилин. Потім снідайте вівсянкою з горіхами. Ось ваш ідеальний ранок. Склянка теплої води з лимоном і медом. Через 20 хвилин тарілка вівсянки з горіхами, ягодами, ложкою олії. Що відбувається при такому режимі? Перший тиждень організм звикає. Травлення покращується, зникають закрепи або здуття, менше хочеться солодкого. Другий тиждень з'являється енергія. Вранці легше вставати, менше потрібна кава, голова ясніша. Третій, четвертий тиждень шкіра стає свіжішою, зменшується набряклість обличчя, очі яскравіші. Через місяць-два, якщо здасте аналізи, може з'явитися зниження холестерину, покращення показників цукру. Це результат правильного харчування.
Тепер про те, що ще важливо для збереження молодості. Ці три продукти – основа, але молодість – це не тільки їжа. Перше. Не поспішайте вранці. Дайте собі час. Встаньте на 15 хвилин раніше. Не хапайтеся одразу за телефон. Не вмикайте новини. Випийте воду з лимоном повільно, маленькими ковтками. Зробіть кілька глибоких вдихів. Свіже повітря насичує кров киснем. Легка розминка, нахили, обертання, розтяжка. Кілька хвилин, але це запускає кровообіг, будить м'язи. Друге. Регулярність. Їжте вівсянку і горіхи не раз на місяць, а регулярно. Організм любить ритм. Коли ви щодня даєте йому правильну їжу, він починає працювати стабільно. Третє. Вода протягом дня. Не тільки вранці. 1,5-2 літри на день. Без води шкіра пересихає, кров густішає, нирки працюють гірше. Четверте. Обмежте цукор і білу випічку. Вони різко підвищують цукор у крові. Це веде до глікації, процесу, коли цукор з'єднується з білками і руйнує колаген. Це прискорює появу зморшок. П'яте. Рух. Щодня хоча б 30 хвилин ходьби. Рух – це молодість. Коли ви рухаєтеся, кров циркулює, кисень доходить до клітин, токсини виводяться. Шосте. Сон. 7-8 годин. Під час сну організм відновлюється, виробляється гормон росту, оновлюються клітини. Недосипання старіє чи не найшвидше. Сьоме. Позитивний настрій. Стрес, тривога, образи – все це викликає запалення, підвищує кортизол, руйнує клітини. Вчіться відпускати, дихати, дякувати за день. Восьме. Не порівнюйте себе з іншими. Ви унікальна. Ваше тіло працювало для вас багато років. Дякуйте йому, бережіть його. Підсумую все, про що ми сьогодні говорили. Після 50 обмін речовин уповільнюється, гормони змінюються, організм потребує більше уваги. Правильний сніданок – це основа молодості і енергії. Три головні продукти. Вівсянка дає рівномірну енергію, знижує холестерин, постачає кремній для колагену. Готуйте справжню, не швидку. Додавайте олію, горіхи, ягоди. Волоські горіхи – омега-3 для мозку, вітамін Е для шкіри, магній для спокою. 3-5 половинок на день. Додавайте у вівсянку або їжте з медом. Лимонна вода. Вранці наче серце, склянка теплої води з соком половини лимона і ложкою меду. Будить організм, стимулює печінку, постачає вітамін С для колагену.
Ідеальний ранок. Прокинутися без поспіху, склянка лимонної води, кілька глибоких вдихів, легка розминка. Через 20 хвилин вівсянка з горіхами. Що ще важливо? Не поспішати, регулярність, вода протягом дня, обмеження цукру, рух, сон, позитивний настрій, любов до себе. Ефекти. Через тиждень краще травлення, через два більше енергії, через місяць свіжіша шкіра, через два, можливо, кращі аналізи. Це не чудо, це просто турбота про себе. Організм вдячний за увагу і відповідає здоров'ям. Не чекайте понеділка, не чекайте нового року. Почніть завтра. Один ранок, одна склянка води з лимоном, одна тарілка вівсянки. Дайте собі шанс відчути, як ваше тіло відгукується на турботу. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, що ви їсте на сніданок. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і своє здоров'я.